Нещодавно у нашому місті відновив свою роботу кільцевий автобусний маршрут номер один А по житломасив, який востаннє курсував містом п'ятнадцять років тому.
В нашому місті запрацював, як ви вже зазначили, старий новий маршрут, це він називається один А. На даному маршруті буде чотири самих маршрутних транспортних засоби, на які будуть рухатись напрямком від заводу «Мотордеталі» до Сіми вітрів. Від «Мотордеталі» виїжджає маршрутка по Вирівській, рухається до базару, потім повертає на вулицю Батуринська, з Батуринської по Червоної Калини, колишня вулиця Леніна, потім по Лазаревського і по проспекту Миру. В зворотньому шляху рухаємось від Семи вітрів по Успенсько-Троїцькому, вулицю Успенсько-Троїцька, на, повертаємо на вулицю братів Лузанів біля нашого стадіону. І потім уже біля базара знову ж таки виїжджаємо на Вирівську і рухаємося прямо вздовж кладовища і вздовж ФОКа далі до Мотордеталі. Даний маршрут буде здійснюватися згідно графіку із шостої години до самого пізнього вечора. Буде здійснюватись кожні п'ятнадцять хвилин буде маршрутка на зупинці. Через кожні п'ятнадцять хвилин можна очікувати даний маршрут. За даним маршрутом перевізником буде Карунт С.
Чи є цей маршрут необхідним та як мешканці міста відреагували на таку новину, ми дізнаємося, запитавши у них.
Схвалюємо, дуже схвалюємо, тому що ми працюємо в організації інвалідів війни, і інваліди війни дуже часто користуються цим послугами цього транспорту. Там лікарня, е, е, поліклініка, і тому це, і в частності, наша організація дуже добивалася цього маршруту.
Схвалюю, людям же будет удобно.
Надо обязательно. Поликлиника, если пенсионеры такие еле-еле ходят, надо, чтобы маршрута ездила один А.
Ну, нужно было пешком далеко ходить, например, туда, э, до пожарной охраны, в гараж, например, первый кооператив. Вот. Это неудобно было, далеко ходить пешком. А так удобно сел и уехал.
Стадион, он же будет ездить мимо стадиона, дети ходят на тренировку. Этот маршрут очень нужен.
Це якби є таким нашим більш-менш пілотним проєктом, і за його результатами у нас буде розуміння, чи нам потрібно збільшувати на даному напрямку кількість маршруток, чи можливо зменшувати, ну, і якось регулювати ці всі питання.
На початку тижня ми розповідали про те, як на відпочинок до оздоровчого табору «Мрія» відправилися близько ста десяти відпочивальників. А вчора вже відбулося офіційне відкриття першої таборної зміни. Ось як це проходило.
Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя.
Сьогодні свято, і українські діти стоять врочисто, пошикувались в ряд. Єдині ми, єдиної родини квіти, зібрались тут, цей табір для малят.
Я всіх вітаю з відкриттям таборного сезону. Я бажаю всім весело провести цей час. Я е, хотілося б, щоб цей час пройшов для вас не дарма, щоб ви вчилися робити добрі справи. Нехай в цьому лагері буде панувати щастя і спокій.
Добрий день, шановні мрійники! Вітаю вас з початком літнього оздоровчого сезону і бажаю вам одного, щоб ваша мрія про гарний і чудовий відпочинок у нашому таборі збулася. І щоб також ваші літні канікули були теж насиченими, приємними подіями, гарним, дуже змістовним відпочинком. На хто мріє навчитися грати в баскетбол, у мене є невеличкий подарунок для того, щоб ваша мрія збулася. Це два баскетбольні м'ячі. Тож всім приємного відпочинку і хай ваші мрії обов'язково збудуться.
О, тільки разом ми велика сила. О, не розлий вода. О, адже тут найкращий табір мрія. О,
Разом ти і я.
Повну версію відкриття дивіться на нашому каналі в понеділок о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Продовжуємо розповідь про роботу пришкільних таборів. Як і чим займаються діти, що відвідують такий табір при спеціалізованій школі номер три, наш наступний сюжет.
Цей рік оголошений роком англійської мови в Україні. Міністерство освіти і науки ініціювало створення пришкільних мовних таборів. Наша школа не залишилась осторонь, і ми також беремо в цьому участь. На базі школи був створений пришкільний мовний табір. Основне завдання пришкільного мовного табору – це, по-перше, створити комфортні умови для відпочинку дітей, по-друге, створити максимальну англомовну атмосферу, щоб діти відпочивали і навчались. І по-третє, щоб діти бачили, що вивчення мови може бути Легким, цікавим і розважальним. У нас немає уроків, у нас немає домашніх завдань, а є години англійської мови, на яких учні виконують різноманітні завдання, читають, пишуть, знайомляться з різними казками, віршами, переглядають англомовні навчальні мультфільми, ну багато-багато чого. Це дозволяє підвищити їх мотивацію, підвищити їх зацікавленість. Особливо, коли дитина відчуває, що спілкується англійською мовою в повсякденному житті, у неї нібито виростають крила, і вона долає мовний бар'єр.
Ми тут граємо, читаємо, складаємо вірші на англійській мові. Мені дуже подобається цей табір. В ньому дуже весело і гарно.
Мені подобається мовний табір Rainbow, тому що ми е, пишемо на англійській мові, розмовляємо на англійській мові.
Граємо в різні ігри, дивимося англомовні мультфільми. English is okay. English is super.
English is okay.
Кожен загін і кожна група працює над певним проєктом. Проєкт передбачає повторення навчального матеріалу за рік, а також згуртовує дітей. І в кінці шкільної зміни вони виготовлять певний продукт. Можливо, колаж, можливо, буклет, ну будь-що.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Put your finger up, put your finger down, put it on your head. Head! Who lives in the house? We do. I am a hen. I am a cock. I am a frog. I am a mouse. My dear frog, mouse, cock and hen, I like you very much. I want to live with you.
Make a circle big, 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 small, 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 big, big, big. Make a circle small, small, small. Hello, hello, hello.
Кінцева мета нашого шкільного мовного табору – це те, щоб діти усвідомили, що знання англійської мови надзвичайно важливе. Це допоможе дітям в майбутньому навчатись, працювати, подорожувати, спілкуватись. Тобто людині в двадцять першому столітті без англійської мови ну просто неможливо.
Red and orange, yellow, green and blue, colors of the rainbow. Shine on me, shine on you.
Гарний літній настрій може зіпсувати не тільки погана погода, а й неприємні краєвиди навколо нас. З початком літа стрімко збільшилася кількість сміття поблизу водоймища Єзич. Щоб такого не допустити, потрібно просто проявити людяність і не залишати сміття, а викинути його в належне місце.
Як і в школах нашого міста, так і в дитячих садочках проходять випускні свята, на яких малеча прощається з безтурботними днями, що вони проводили в дошкільних закладах, і вступає до перших класів, де відповідальності і занять стає набагато більше. Тож прощавайте, дитячі садочки.
Я принесла вам зірку надії. Погляньте на неї, і здійсняться всі мрії. Пилок хай яскравий осипле усіх. Нехай запанує тут радість і сміх.
Шановні телеглядачі, з наступного тижня програма «Новини мого міста» на нашому каналі буде виходити два рази на тиждень у середу та п'ятницю з повторами у наступні дні. Зміни відбудуться виключно на літній період. Освіта та спортивна галузь міста понесли велику втрату. Передчасно пішов із життя директор дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Калягін. Всі, хто знав цю чудову людину, ніколи його не забудуть і приносять свої співчуття рідним та близьким Сергія. Прощання буде проходити одинадцятого червня в міському будинку культури «Зоряний» з десятої до дванадцятої години. Пам'ятаємо.